Всім привіт, кому цікаво. Сьогоднішній спонсор нашого вигляду шарова. Шарова опора Mazda 3 якогось там года випуска. Зараз будемо її міняти. Щоб скинути, надо походу відкрутити рычаг і добратися до цієї шарової опори. Щоб його зняти. Конец. О. Интересно, вылезет или нет? Лежала.
See, I'm patiently waiting, anticipating my rise. They don't know that pain and that struggle until they look in my eyes. I came from nothing to bottom, the dirt, the shit, and the flies. They don't know what it's like to feel after some hundreds of It's hard to cope when your mind keeps losing hope, trying to stay afloat. When the water rise to your throat, it's like walking over fire when you wanna take rope. You ready to snap at any minute. It's not a game, it's not a joke. My nigga, back the fuck up. Better give me some feet. I'm trying to clear my mind, nigga. Oh, they thinking I'm sweet. I'm heavy on the grind, working hard, I can't even sleep. I got the pinnacles in my mind, I've been trying to reach, and I'ma get what's mine, nigga. Better go and get yours. And no waiting, no hesitating, going in full force. And I'ma dominate this shit, 'cause I ain't taking no loss. Got the heart of a soldier, I got the mind of a boss.
Короче, обстановка йде так. Чуть-чуть пом'яла той рычаг. Ну я його вирівняв. Думав, буде держатися, но ніхера. В общем, будем типа колхозить. Не знаю. Так як бачу, що другі теж так колхозять, думаю, буде тримати. Ну, а якщо не буде, то <laughs> походу колесо покине чат. <laughs> Добре. Ідем клеїть на суперклей шарову опору. Думаю, получится. А клеїть ми будемо в затишному місці. В кущах, блядь. Головне, щоб тут, блядь, ніхто не бачив. Бо нам зроблять піздюлини. Короче, якщо хтось подивиться це відео, не знає, він в Польщі. Я не знаю. Не винаймуйте такі гаражі, як я. Под окном. <laughs> Бо це буде, не знаю. Очень прикольно. Ну, може, тупо, конечно, но у нас нема другого виходу. То, що ми, українці в Польщі. Був. Конечно. Кстати, не варив я вже прямо ж, ну, очень давно. Конечно, лучше б сходить маску взять. Ну, у мене все. Беремо один електродик. Електрод 2,5. Касторама 20 злотих. Все, одна прихватка. Так, шарову не прихватило. Йдемо далі.
Конечно, следующее буде. Короче, если хочете нахвататься зайців. Шарова прихвачена на 4 прихватки. В принципі, рычаг стоїть. Окей, так, піджали. Главное, трещотку ніколи не зажимайте до кінця. Якщо хочете, хоч якась сама галіма, блін, трещотка, щоб хоч чуть-чуть прослужила. Трещоткой просто откручу. Но взрывать, конечно, лучше инструментом под названием труба. <laughs> Ну або ключ. Удлинитель. Зажали. И все. Все, окей. Так, дальше йде у нас на 19. Думаю, должно проканать. Ага, і да, цей болт зажимається на опущеній машині. Бо якщо зажать, то воно цей сайлентблок проверне нахрен. Все. Чуть-чуть і окей. І останнє на 14. На 14. Тут. Зажимаємо правий сайлентблок. Короче, извините. Перший прийом 79 ньютонов, 7,9 кг. Есть. Чуть-чуть есть. Другий прийом 96 ньютонов, 9,6 кг. Чим класно ключом зажимать, менше перетягуєте болти. Тоді Следующий. Болт кріплення шарової опори. 57 ньютона або 6,7 кг. Все. Нікуди воно не дінеться. Колесо на базу. Суперклей должен тримати. Все. Окей. Пружини дали збой. Окей. Вона зараз закрилась. Курва замкнулась. Лізем там, де собаки ссали. Зажимаємо лівий салінблок 130 ньютонів або 13 кілограмів. Туго, конечно. Останнє.